двадцять сьоме вересня. П'ятниця. Світло істини сяє. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах. Матвія п'ять шістнадцять. Традиційно Туреччина вважається частиною мусульманського світу, але нині уряд цієї країни вже не такий консервативний. Протягом деякого часу тут певною мірою навіть дотримуються принципів релігійної свободи. Уряд не забороняє християнські церкви на своїй території, і тому світло Євангелія там сяє. Ізмір – третє завбільшки місто Туреччини після Анкари і Стамбула, столиці держави. Саме на території Ізміра було розташоване стародавнє місто Смирна. Однієї п'ятниці я вечеряв в одному з готелів Ізміра, готуючись до зустрічі суботнього дня. Саме там наш турецький гід Мелек Джоунс, член Адвентистської церкви, познайомив мене з однією людиною. Енергійний веселий турок сердечно привітав мене. Очевидно, він знав мене, хоч я не мав жодного поняття, хто стоїть переді мною. Еркін виріс у мусульманській сім'ї, як і його дружина. Вони познайомилися, коли навчалися в Стамбульському університеті. Після випуску, бажаючи розширити свій кругозір, вирушили до Сполучених Штатів. Перебуваючи в Америці, вони помітили, що в цій країні дуже багато християнських церков. По радіо і телебаченню регулярно транслювалися християнські передачі. Тоді вони ще мало знали про християнство. Біблія була для них незнайомою книгою. Ісус був чужим, незрозумілим юдейським учителем. З цікавості вони почали читати Біблію. Особливо їхню увагу привернули слова Христа. Ледь чутний голос Духа крок за кроком вів їх до більш глибокого вивчення цієї книги. Еркін усіляко спонукав свою дружину, щоб вона постаралася знайти місце, де вони могли б дізнатися більше про ті біблійні істини, які тільки почали їм відкриватися. Вона попросила одного зі своїх колег на роботі розказати їй про християнство. Цей колега виявився адвентистом сьомого дня. Це відбулося в місті Вієна, штат Вірджинія. І так сталося, що в місцевій церкві транслювалася євангельська супутникова програма, а я проводив її. Дружина Еркіна прослухала всю програму від початку до кінця. Потім Еркін та його дружина протягом майже року вивчали Біблію разом з пастором місцевої церкви. Відгукнувшись на заклик Христа, вони разом прийняли хрещення. Їхнє життя наповнилося новою радістю. У них з'явилося бажання поділитися своїм відкриттям із друзями-мусульманами. Після низки чудових подій Бог привів їх назад до Туреччини, в Ізмір, давню Смирну. У цьому місті народилася дружина Еркіна. Сьогодні ці люди – сильні Божі свідки.
Бог усе ще веде свій народ. Він поруч зі своїми дітьми, незалежно від того, у яких життєвих обставинах вони опиняються. Він бачить чистих серцем. Світло істини все ще сяє у Смирні. У Бога все ще є свідки істини. Відвідавши в суботу вранці невелику домашню церкву, яка збиралася в домі Еркіна, я був вражений посвяченням цих християн Смирни. Сьогодні, як і дві тисячі років тому, звучать слова: «Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Об'явлення два десять.